Сьогодні, першого лютого, звати мене Любов, шлю свої щирі вітання з Запоріжжя. Хочу показати вам, як я використовую зимній вільний час. Буду сіяти моркву у яєчні лотки. Отже, запасайтеся яєчними лотками, можна по десять, а можна і по тридцять штук лотки. І використовуйте вільний час взимку разом зі мною. Я поробила отвори в лотках риб-, рибочисткою, але це робити зовсім не обов'язково. Картон дуже швидко розкисне в землі, а це смачна їжа для черв'ячків. Лотки ставлю в кришки з лотків яєчних. Наповнила лоточки універсальним ґрунтом, ущільнила землю. От, таким чином ущільнила ґрунт, вкрила білими серветками і буду класти насіннячко. Розклала насіннячко. Морква у мене каротель. Вона мені дуже подобається, цей сорт. Розклала насіннячко і зараз буду присипати універсальним ґрунтом. Накрила насіннячко універсальним ґрунтом, ущільнила пробочкою з-під шампанського. І тепер буду ставити прохолодне місце де-небудь, бо у нас іде дощ. Планувала сьогодні висадити його в землю, але сильний дощ іде. Як буду продовжувати, я зніму відео далі. Чекайте продовження. На добрані, ой, добре, на все добре. До висадки в землю поставила прохолодне приміщення.